Добрий ранок. Середа, тринадцяте листопада, і у нас пішов сніг. Неочікувано. Не знаю, мої хризантемки там під снігом. Ну, я надію, що він ще розтане, що це не, не остаточний. <laughs> Не остаточний сніг ще, я думаю, він розтане. Да. Трошки підсипало. <laughs> Не знаєш, радуватись чи плакати. Тому що якби ще не все готове. Ще в мене не утеплений рододендрон. Я до зими ще не готова. <laughs> І так, сьогодні чотирнадцяте листопада. Спочатку ви бачили, <laughs> випав сніг уже тринадцятого у нас сьогодні. чотирнадцяте. Вчора сніг розтав до вечора, було тепло навіть увечері. Сьогодні поки що сніг не Сьогодні сніг не розтав, ще без п'ятнадцяти дванадцять. І куди ж я могла прийти? Піду хризантем. Я прийшла провірити, я дивилась відео одної пані, що має бути горбиками під хризантемами, щоб не було ямок, щоб вони не замукали. Я от прийшла провірити, де, де я садила. Вроді все з горбиками, все понагрібала, попідгортала. Все попідгортано. Ну що, мої красуньки? Що, мої красуньки? Ці вже, ну вони ще до цього. Цього розвалило кущика. Ну, це так ще нічого. Цей так ще нічого. Оце взагалі класно себе почувають ці. Картина маслом. Хризантеми під снігом. Класно, да?
Звучить як заголовок для відео. Хризантеми під снігом. Так, але я що хочу. Зараз зайдемо у тепличку. Тут так, теж під снігом. Але конденсат є, ось капає. Трошки я поворушила її, щоб... Що в нас тут? Плюс чотири. Плюс чотири. Фініка треба забрати, забуваю. Це у мене рукула така, редька. Мені здається, місяць уже вона сидить, ця рання. І щось ніяк вона не наростає. Укроп трошки якби нібито підростає. Хризантемки я ось уже зараз мінуса великого немає, я навіть агроволокном на ніч не накриваю. Вони після того, як їх посадила у великі горшки, я вже бачу, що вони не всі, але почувають себе класно. Ці жовті, я не знаю, чи щось з них буде. Три я вже занесла в будинок на вікно, і я їх, я їх буду... Ті, що перецвіли, скоріше за все, я їх чіпати вже не буду, вони залишаться тут. Це стосується тієї, вона буде тут. Також тут на пітунія своя, я не знаю, вона, я бачу, що вона росте. Я її прищипала, але вона там випускає, куди мені її забирати. Я ще не знаю. Я ще не знаю, що з нею робити. Вона поки буде тут стояти. А ці, що не цвітуть, я заберу в будинок. Ну, я прийняла таке рішення. Вірне воно це рішення чи ні, я не знаю. Цей великий тут буде стояти, я його не буду, ось його маленька копія, цю я заберу. Ці, скоріше за все, тут і будуть стояти. Цей великий. Я не знаю, буде вірне рішення чи ні. Спочатку я їх буду забирати у будинок. На вікно. Деякі я хочу ще. Хоча, в принципі, я бачу вже, як всі цвітуть. Цвіт я вже весь побачила. Я хочу, щоб вони перецвіли. І потім в мене там кухня літня. Вона така більш як кладова у нас. Вона колись була літньою кухнею, ми так її звикли називати. Там є в мене стелаж. Там більше плюс п'яти не буває. Ми там палимо, варимо поросяті, але там більше плюс, плюс п'ять не буває.
Біля, під, біля вікна там буде прохолодно, там можна світло буде включати, там в мене є лампа. І коли вони перецвітуть повністю, скоріше за все, що я їх буду туди виносити, щоб вони входили в стан спокою. А поки що, я не знаю, правильне буде це рішення чи неправильне. Хочу, щоб ще порадували мене своїм цвітом квіточки. Тому я таке приймаю рішення. Це буде мій досвід такий. Я не знаю, чи можна взяти черенок з тих, що там під снігом хризантем. От я не знаю, чи що буде. Але не знаю, ще планується тепло, тут плюс дев'яти. Можливо, тоді. Ще в мене рододендрон не вкритий. Це ще теж в мене така проблемка. Так, вернемося до хризантем. Я їх забираю, як я вже казала, в будинок, на вікна. Чи на одне вікно, я не знаю, чи війдуть. Ну і буде в мене такий досвід. Тому що з таким я вперше, я взагалі, можна сказати, ну, другий рік, в тому році я заказала всього-навсього тринадцять маточників, це з того року у мене і почалося. Оце так все і починається. Ну, а кому цікаво, що з цього вийде, підписуйтесь на канал. Я такий свій досвід здобуваю. Багато хто що радить, але свої, як кажуть, шишки – це свої шишки. Поки ти їх не наб'єш, не спинишся. Оцей, я його забрала позавчора, здається, в будинок, і він уже розцвів. Цікава така квіточка, низенький він такий. Так, я вже в будинку. Ось ці квітки я тут у кухні залишаю, ці, що цвітуть, там ще один, ну то з мого, то мій саженець. Поки будуть тут, де я їх купувала, якщо знайду, то скажу. Треба подивитися у месенджері. Ну і ось тут поставила інші ось тут. Ці, ті, що там у кухні, і ось ці. Це що? А, це, це мій. Це мій. Ось ці це лілія квіти. Я замовляла, так, інтернет-магазин зветься. Я поставила термометр.
щоб подивитися, яка буде температура тут на вікні. Ну, зараз чотирнадцять градусів, це при самому, при самому стеклі. Набагато тепло тут не буде, тому що отоплення ми не включаємо, ми палимо грубкою. Ми цей рік отоплення не включаємо, <clears throat> тому тут дуже тепло не буде. А ось ці чотири квіточки, це подаруночок був. Я замовляла просто з ранні хризантеми. У Google я зайшла і там мені видало такий якийсь інтернет-магазинчик, я й не пам'ятаю, у мене не збереглося. Тетяна Олександрівна теж, фамілії теж не пам'ятаю, на коробці, кому цікаво, я подивлюсь, там на коробці, мабуть, і є. От. І це ось ці чотири квіточки я там замовляла. Жовта, біла, це, мабуть, а, да, це курейка, така з жовтою серединкою. Ну, подарунок я не знаю, який. А це ці, от не знаю, що, що з них буде, особливо ці мене, вони трошки, вони мене трошки якось, не знаю. Розпаковка цих квіточок десь є, в мене залишилась, але я якось її у відео вона, мабуть, не попала. Я покажу, які гарненькі були квіти. Кусочок, шматочок відео я вставлю, як розпаковувала ці квіти. Так, і так, двадцять восьме жовтня я замовляла, я не знаю, я вроді ніде не, не, не казала, що замовля, замовила ще три маточних кущики. Потім прикріплю фото, в мене десь є, які там, по-моєму, і сорта у мене є. Ось через камеру дивишся. Так, кефір. Ну, ти весь час допомагаєш. Господи Боже. Кефір. Все було так скотчем добренько заклеєно, кефір не мішай. Так, тут не підписано, поки, здається. Ну, а, ось є номер. Номер є, все підписано. Але, але, я замовляла три, прийшло чотири. А, подаруночок. Супер. Друга в мене посилочка і друга посилочка з подаруночком. На маточні маленькі кусто, кущики, але я дивлюся, звідси іде. Їх можна буде протягом зими підчеренковувати.
Біленька, біленька, розова і оранжева. Я не пам'ятаю вже, які я замовляла, боже. Тут номерки стоять, всі пронумеровані вони. Біленька і цвіте. Ну це ранні. Я замовляла ранні сорта. Ну, якось так. Кущики гарні, упаковка гарна. Здоровенькі кущики, не хворенькі. Ну, ці ще нічого, ці гарні, ці взагалі такі цікаві. Я не знаю, який сорт, вони такі дрібненькі, гарненькі. Але мені здається, вони якісь хворі. Вони прийшли не дуже, не в такому, не в дуже гарному стані. Ну, вже що є, що є. Що є, то є вже. Так, це мої пеларгошки. Треба буде пасинкувати те, щоб на весну цвіли на вулиці. Авокадо. Вже третій рік. Не живе, не вмирає. Не знаю, що він хоче, цей авокадо. Не жить, не вмерти. Ах. Ах, запах. Красота. На дворі сніг, а тут на підвіконні будуть цвісти квіти. Ну, ось я вже, я вже попередньо казала, це буде мій такий досвід по вирощуванню хризантеми на підвіконні. Поки що на підвіконні, а там, я вже говорила, будем, буду робити свої такі досліди, свої шишки набивати, свого досвіду набувати, як це все має бути. Це дуже гарно. Ну, я постараюся ще й фото вставити. Хоча це фото це і не потрібно, бо вона є, а фото цих двох. І ця така повна, повна, повна біленька. Постараюсь вставити. Що з цим усім буде, не знаю, як це все. Не знаю, може їх взагалі цей цвіт відрізати. Може його взагалі відрізати. Так, взяла ножниці. І ось так я зараз зроблю. Повідрізаю я цей цвіт. Можливо, він цвіте і тягне трішки сили. А на тому залишу. На цьому обрізаю. Досвід, досвід. От. Ось так і будемо проводити експерименти. Ну так, багато тексту.
Все, до наступних відео з підвіконня з хризантемами. Знаєте, зайшла на кухню, тут теж оці дві одинакових. Якусь я висадила на вулицю, мені кажеться, теж. І психанула. Оцей кущик я йому теж зроблю карешку. Це всі приберу. І будемо спостерігати, який кущик буде розвиватися краще. Якісь такі хворенькі. Не знаю, вони мені хворі трохи, ці квіти. Ну, що вже буде? Може, чимось порадити підділяти. Хоча зараз підливати не буду, вони проляті, і доки земля не буде сухою, я їх підливати, мабуть, не буду, бо переливати же ж не можна. Ну, все.